Свято усіх селян. У столиці відзначили День працівників сільського господарства. Десять років тому, у третю неділю листопада, українці почали відлік вшануванню нелегкого труду селян професійним святом. На честь свята аграріїв привітало і вище керівництво держави.
Щиро вітаю з професійним святом, Днем працівників сільського господарства. Щиру подяку всім і кожному з тих людей, що працюють на землі. Глибока шана всім вам за невтомну щоденну працю.
Шановні аграрії, селяни, працівники галузі, вітаю вас з професійним святом. Уряд розділяє з вами радість цього свята. Від імені всього керівництва держави дякую за вашу щоденну, нелегку працю. Коли ми бачимо на полицях магазину хліб, ми пам'ятаємо, що це саме ваші руки знають його справжню ціну. Вже декілька років уряд та аграрій є надійними партнерами. Завдяки цьому ми забезпечили продовольчу безпеку, збирали рекордні врожаї та вивели Україну в лідери світового виробництва сільськогосподарської продукції. У цей день щиро дякую вам за віддану любов до української землі. Хай ваші ниви обходять стороною природні стихії, а врожаї будуть щедрими. Міцного здоров'я вам та вашим родинам, щастя та злагоди в кожну домівку.